Короваю раю, короваю раю, я ж тобі догоджаю, сиром посипаю, маслом побавляю, маслом.
Різнобарвна пісенно-обрядова традиційна палітра подолян. Село Велика Кужелева – звичайне подільське село з казковими ландшафтами, мальовничою природою, але самий найбільший скарб – це люди, які там мешкають і продовжують традицію своїх батьків. У попередніх передачах ми розповідали про значення короваю та його символіку. Однак кожне село має свої традиційні обрядові особливості.
А в печі коровай сидить, а на печі коровай лежить, пускай телеваю, доглянь короваю, щоб не присмалився, щоб не присмалився, щоб не було до ганочки, бо ми отець тієї дочки.
Поки веселилися, поки танцювали, коровай спікся, витягали коровай з п'єца, дивилися, тішилися і прикрашали його. Світи
місяцю з раю, світи місяцю з раю, нашому короваю, який же ж він ясний, як сонечко ясний.
Дивилися, тішилися і прикрашали живими квітами.
Як мій коровай чинили, як ми коровай чинили, то трояки зілля ложили, а перше є зілля барвіночок, а друге є зілля Васильочок, а на третє є квіти, щоб любилися діти.
Мамо, а де ж тая дівчинка, що хотіла короваю? Треба викуп за нього дати.
А де ж тая діва, А де ж тая діва, що короваю хотіла, в комору ся сховала, панянок ся збояла.
Немає молодої, немає викупу, але ж є мама зо старостою, і ми їх будемо зараз просити викупу.
Дали сте нам діло, дали сте нам діло, аж нам чоло впріло, дали сте нам роботу, дайте ще нам охоту, дайте нам горілочки, з нової барилочки, старої не хочемо, бо в старій сколочено.
Нова барилочка, нова.
Дай Боже, дай Боже, щоб я так, як вдався коровай, щоб цій весільній парі жилося добре, весело і довго. А ми зробили свою справу і хочемо, щоб цей коровай був окрасою столу.
Кіліщечко вінцю, чому тебе дзюрка? Я лишила на городі, видзьобала курка, видзьобала курка, видзьобала курка, видзьобали когути, щоб горілки не пити. А я її п'ю, п'ю, бо я її люблю, а хто ж її буде пити, коли ж то я умру? А хто ж її буде пити, коли ж то я умру?
Кажіть музикам грати, ми хочемо танцювати.
В реконструкції старих сільських танців допомагав музикант та методист Дунаєвецького міського будинку культури Гунько Володимир Степанович.
Ой, віддали молоду за сивою бороду, калина, ой, малина, за сивою бороду, калина, ой, малина, за сивою бороду, а сива борода не пускає нікуди. Калина, ой, малина, не пускає нікуди, калина, ой, малина, не пускає нікуди. Ой, піду я за водою, візьму старого з собою. Калина, ой, малина, візьму старого з собою. Калина, ой, малина, візьму старого з собою, візьму старого з собою. Кинув проруб головою, калина, ой, малина, кинув проруб головою, калина, ой, малина, кинув проруб головою, кинув проруб головою. Оставайся, чорт з собою, калина, ой, малина, оставайся, чорт з тобою, калина, ой, малина, оставайся, чорт з тобою, оставайся, чорт з тобою. В мене парень молодой, Калина, ой, малина, в мене парень молодой, калина, ой, малина, в мене парень молодой, в мене парень молодой, не жонатий холостой. Калина, ой, малина, не жонатий холостой, калина, ой, малина, не жонатий холостой. Пішла баба по гриби, а дід по підпеньки. Баба свої посушила, а дідик сиренький, баба свої посушила, а дідик сиренький. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. Баба свої посушила, ще й борщу зварила, та ще свого старенького їсти запросила, та ще свого старенького їсти запросила. Ой, він їсть того борщу, та й все бабу хвалить. Баба моя, баба моя, як добре борщ варить, баба моя, баба моя, як добре борщ варить. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. А ще би ти, бабо моя, не такий зварила, якби пішла до річечки, рибки наловила, якби пішла до річечки, рибки наловила. Іде баба до річечки, рибки наловити, а дід ззаду йде за бабу, хоче їх топити, а дід ззаду йде за бабу, хоче їх топити. Ой, рубая, ой, рубая, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя. Ой, коли би бабу втопив, я би не журився, я би собі знайшов дівку та й би оженився, я би собі знайшов дівку та й би оженився. А як баба це почула, Рибки не ловила, хав діда за бороду та й вітер топила, хав діда за бороду та й вітер топила. Ой, рова, ой, рова, рова, руба, руба, рубая, руба, милая моя, руба, руба, рубая, руба, милая моя.